День Різдва Христового. Ми прийшли в цей дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила, і зійшла зірниця Божого дитяти. І про це ми, люди,
Хочем розказати.
Над містечком Віфлеємом ясна зірка сяє, а в облаках хор ангельський коляду співає. Пастушки дуже зраділи і біжать вітати, бо породила у вертепі сина Божа мати.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого повела. Ти, небесний царю, прийшли з неба дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли з неба дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні, щоб ви нас не забували, з нами завжди святкували. Хай щастить завжди і всюди, з вами хай добробут буде.
На Різдво Христове йдем колядувати, що Христос родився, всі пригадати. Нумо, веселіться, журбу підганяйте, Ісуса малого доленьку благайте, хай пітьма не стане, сонце засіяє, але з нами, українцями, хай добро настане.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі весела Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми є Божі діти, прийшли заспівати в Рождестві Христовім вам звістку віддати. Ангели у небі сто світів знеймили, що Христа у яслах пелена повили.
Хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає, радійте, святкуйте,
Христос ся рождає! А Діва Марія сина породила, в яслах положила, сіном притрусила. Поюще, славляще, слава вовишнім глаголюще. Поюще, славляще, слава вовишнім глаголюще. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусу Спасу пелени стелить. Поюще, славляще, слава вовишнім глаголюще. Поюще, славляще, слава вовишнім глаголюще. А приєї царі зі сходу приходять, Ісусу Спасу подарки приносять. Поюще, славляще, слава вовишнім глаголюще. Поюще, славляще, слава вовишнім глаголюще. А ми, браття, станьмо, Христа прославляймо, честь і славу Богу нашому віддаймо. Поюще, Славляще, слава вовишні глаголюще, поюще, славляще, слава вовишні глаголюще, слава вовишні глаголюще.
Зірничка з неба світло кидає, Христос, дитятко, нині рождається. Світи, зірничко, Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!